Ось такий малесенький. Мав.
Ямка. І все перед волною.
Прийшли трохи правіше. Є, сидить.
Дімон за це на риболовлю йде.
Ну то
Чисто заради інтересу, скільки в ній луночок.
шістдесят три сантиметри. Спротив такий.
Навіть майже
О. Вітаю, риболовна спільнота! Сьогодні нарешті я вибрався на обвідний канал і, до речі, сьогодні я на риболовлі не один. Поруч зі мною стоїть Артем, і ми вдвох зараз будемо ковбасити судаків. В нас складає глибина приблизно метрів десять, і тут завжди можна спіймати щось цікаве, бо тут ніколи не вгадаєш, що клюне. Може і клюнуть і щука залікова така кілограм на п'ять-шість, та куди уж там більше, і на сім може клюнути. А може бути і маленький агапчик. Отже, зараз ми з Артемом подивимось. Артем вже зробив закидання і щось там вмовляє хижака на клювання. А ми зараз будемо намагатись ось тут обловити також ямку. Отже, дивимось, гадаю, далі тільки цікавіше. О,
Судачка.
спротив такий.
І ще Дімон?
Я щось не зумів, або забарив когось, або
Ні, ні, то в рот, але
в шахті. Бо щось таке було спротив, наче там пів кілограма, а там щось, мабуть, значно менше.
да.
В шахті. І такий же, майже заліковий.
Не найменше далеко.
Ось він.
Блін, не в мене покльовка що була. Невеличкі, невеличкі майже.
Ось такий малесенький. Погляньте, бачите? І він ще щойно Артемка спіймав також такого невеличкого. Ось який, бачите?
Невеличкий майже судачок.
Ось. Братика спіймав щойно Артемко. Погляньте. Такі братики. І колір в нього світліше, в мене більш такий темніший. Мабуть, мій дійсно харчується на ямі, а в тебе, мабуть, під берегом.
Так, братику.
Отже, зараз будемо відпускати.
Братику, давай ловити.
Будемо ловити. Як можна побачити, ось ця приманка, колір у нас фіолет, довжина три дюйми і важики у нас десять грамів. Тобто зараз ми продовжимо. А, до речі, жилку, нагадую, сьогодні використовую ю джі кей Hardcore нуль шість. Ну три, да? Подожди. Раз, два, три.
О, ще один. Ще на три дюйма приманочку спокусився. Ось знову наша приманка. І знову маленький такий судак, красень. Ну що, пливи. Спіймав.
Знов в ямку. Тупнув прямо перед бровою. І покльовочка така ніжна.
Зараз тихесенько подивимось, що він там спіймав.
Точно.
Бо в мене приманка, бачите, три дюйми, а у нього Lunker City два дюйми.
Може, навіть трошки більше. Що, ну, знову грав.
Ось зараз
Знову невелика приманка. Плюс-мінус такі самі. Ні, трошки більше. Трошки більше. Дивіться, за сопельку. За сопельку ви.
перейшли трохи правіше. Зараз ще тут спробую біля бакіна. Приманка начебто непогано полетіла. Є, сидить.
От
Наступного впоров.
Теж здоровенне.
Та здоровенне не то слово. До речі, взяв приманку три дюйми, трохи надірвав її, і у нас вона вийшла десь два дюйми.
Ого, ну і судак такий, дюйми чотири.
Ну все дуже, напевно, дуже багато відірвав, що такі вже агапи у нас клюють. Може, змінив приманку на іншу, трохи менший розмір, трошечки маніпуляції з приманкою і ще одне клювання. Зараз ще зробимо декілька закидів, і якщо нічого не буде, то буду міняти. Навіть якщо щось буде, все одно буду експериментувати і ставити щось інакше, щось більш цікаве.
Блін.
Що там в тебе?
Прям якось дуже-дуже несподівано. Ну, друзі, в мене всього два варіанти, що це може бути. Або це щука, або це підбагрений сазанчук. Ну прям дуже несподівано, так фрикціон почав вигравати. Ну, думаю, щось підбагрене. Я не впевнений.
Зараз будемо допомагати.
Ну, риба дуже-дуже гарна. Єдиний мінус, що в мене гачечок малесенький, шостого розміру. Сподіваюсь, рибка нормально зачепила. Вже щука, слухай. Дуже гарна щука. Дуже рука була.
Та хто його знає? Ти будеш наліво чи направо сторону підводити?
Так, поки що не знаю. Поки не знаю.
Зараз, щоб не заважати.
Це щось дуже зле. Це щось дуже зле.
Бачите? Що ж, дуже такий великий спротив. Приманка два дюйми, Lunker City.
Побачити цю рибу, друзі. Хоч би її побачити. О. Ага, там щось зверху вже плаває. А, щось підбагрене.
Сазан.
Та ні, це не сазан, чувак, це або щука.
Та мені здається, мені щось на сазана здається.
Мені на щуку було схоже. Спішити не будемо. Бо я цю рибку побачити дуже хочу. Бачите, як нехарактерно себе веде на виважуванні. І це нам чітко каже про те, що рибка десь підбочинилась.
Це ти адреналін получаєш.
Ну так, круто ж. Ми ж, Дімон, за цим на риболовлю і їздимо.
Ну то да.
Дивись, як пішла. Ух ти. <laughs> Вже рука відпадає просто. Щука.
О, так.
Ще яка, вся в язвах.
Блін, а вся в язвах.
Вся в язвах за бочину. А, чувак, за зябра її зможеш взяти?
Да, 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 давай.
Ну це така.
На яку сторону підводиш?
Іди давай. Така два з половою залізно, може навіть ще більше.
Усе воно з болячками, усе з болячками. Ні, ну два, два з половиною є. Так.
Вся в язвах, тупо вся.
Тихо, тільки я не спішу, тільки скажеш коли.
Не спіши. Так а за шнур не трогай.
Що-що?
За шнур не трогай только.
Та я за не буду трогати.
Только под жабу. Хорош.
О!
Хорош. Сейчас. Подожди.
Оце воно.
Подожди, держи. Сейчас я достану все. От, отойди с ней. Я поменяю.
Опа. А ми зараз її будемо виміряти, мабуть. Зараз, до речі, мені самому цікаво, в мене лінійка є. І зараз подивимось. Як гадаєш, скільки вона?
У тебя весов нету?
Ні, в мене тільки лінійка.
А ну чисто заради інтересу, скільки в ній буде?
шістдесят три сантиметри.
Це без хвоста. З хвостом сімдесят два, навіть на сімдесят три мушка. <clears throat> Так.
Ну це заліково.
Без хвоста шістдесят три, з хвостом будуть всі сімдесят три сантиметри. Ну що, друзі, це трьошечка десь. Це трьошечка, повне пузо ікри, тому відправляється додому.
Та, блін, чуть сам не впав.
Давай.
Що воно у нас?
Зараз піде.
Подібна хвора щука, вона, звісно, не така жвава, як здорова, але зараз оклигає і піде сто відсотків.
Та ні, нормально, метрів вже. Все.
Пішла. Ну, знаєте, прям трошки адреналіну. Кров аж йоханий бабай. Такий супротив дала.
Ну я таких ще язвених не бачив. Оце на його, всі перчатки в слизу. Тому зараз буду другі одягати. Вон, бачите, відпустив. Також у нього приманку щойно висаганив. Взяв такі маленькі також Lunker City два дюйми. Зараз зв'яжусь на десять грам важики. І також на нього теж спробую ще половити. Бо маленькі приманки сьогодні не брав. Сама маленька приманка в мене сьогодні це три дюйми. Хотілося б, звісно, спробувати ще таку малечу. Згодом покажу, що з цього вийде. О, це вже добряче такі. Це, о, це вже грам вісімсот, напевно. Як давить. Ну це не малий. А може окунь будь. Та ні, на окунь судак, напевно. Ну такий бойкий якийсь попався. На Lunker City, ти бачиш? Ти мені дав, я в тебе виклінчив, і рибка вже є. Ну.
Дімончик почистив таку саму приманку, і бачите, одразу
О, так ні, це вже такі. Бери.
гарно.
Це вже заліковий.
Ну, ні, це не заліковий, але десь близько до того. Да, слухай, це гарненький, тримай. Це гарненький.
А, ось така приманка Lunker City Grubster. Важики десять грамів. І такий майже заліковий судак спокусився на такий колір. Я навіть не очікував, що такий колір буде працювати на обвідному каналі, бо зазвичай тут судак і щука полюбляє темні кольора.
Ну, по-хорошому, тут десь сорок сантиметрів буде, без хвоста. Але трошки йому вистачати все одно не буде.
Ну да. Ще недобно пальця немає. О. О, все, все він хоче.
Дімон еквілібріст.
Так. Відпускаємо тебе. Пливи. Ай, випав з рук. Ну все, вподобайка. Гадаю, вам зараз цікаво подивитись з близького ракурсу на цю приманку. А ось і наша приманка в такому кислотному кольорі. Важики, самі бачите, десять грамів. І такий непоганий був щойно судачок у нас.
Не, не вілка. Нормально.
О.
Сьогодні багрелики.
А Артем сьогодні тільки барить.
Сьогодні у нас багрелики. По цьому року.
І підлящик, йолки-палки. Навіть майже лящ.
Це треба ще вміти.
Дімон, регулярно практикую.
Давай. <laughs> Так я ще кажу вже, друга рибина барана.
О, друзі, а от тепер подивіться, зараз вам дещо покажу. Подивіться, який це був судак. Це сто відсотків судачий поріз, бачите? Прям слід від ікла. Це був гарний, це був здоровенний судак. Бачите, не тільки щуки харчуються ось такими лящами. Так, з цієї сторони також. Ось вам, будь ласка. О, і з цієї сторони, дивіться, ось вам два ікла. Це чітко судак. Ну, лящика ми, звісно, відпускаємо, нехай судачок харчується. Ну, це прям реально здоровенний судак. Ось такий розльот між двома іклами. Це, ну, мінімум трьошка, якщо не більше. Давай.
Перший цього року.
Привіт.
Діма.
Да, да, да.
О. Тепер пізнав.
Да?
Ага.
Багатим буду.
<laughs>
А, ну такі саме ж. Грам сімсот, вісімсот.
Та да.
Ну, це щось біле, тому що в толщі.
Що, ще лящик?
Ні,
А ні, агапчик. А ні, плітка. А ні, що ж таке?
ну, це його кормова база. І кластого. Давай.
Як пішло. О! Маскінонг! Що, будеш знімати ще маскінонга?
Мегалонодон.
Ну да. Не в шахті цього разу.
Рыбу надо снимать все.
Ну то да. Ти дивись який. Напевно, сьогодні саме великий.
Ти диви, якого монстра зловив.
Та ти що, маскінонг.
Ти диви, якого монстра злапав. Сильно, сильно.
Сильно. Ну, всього, мабуть, будемо забирати.
По-любому.
Давай, пливи. Монстр, усе, напевно, вже окунь. Бо клювання було таке, до речі, цікаве. І ми зараз подивимось. Клювання було таке дип-дип-дип-дип і все. А ні, це знову маскінонг. Черговий. Я сьогодні по маскінонгам. Потрібно було приманку не надривати, а залишати три дюйма. Я зробив два і п'ять. І ось такі красені клюють. Там щось тягнуть.
Також невеличкий. А ні, також грам п'ятсот. Ми зараз підійдемо, подивимось, що там у нас. О,
Приємний судак. Це вже більше, такий десь пів кіло, мабуть. Приємний. Ам, ам.
можна погладити. Ну, дай приманку. І, і погляньте, Lunker City. Ось на цій ноті хотілося б завершити риболовлю. Якщо підсумувати сьогоднішній день, то погода нас не радувала, риба була пасивна, але все одно довелось вмовити так багатенько судачків, щучку, підлящиків. Тобто риби була вдосталь. І якщо ви самі побачили, то риба краще клювала на два дюйми навіть. Бо коли ставиш два і п'ять, клювання є, риба трошки крупніше, але на два дюйми значно більше навіть холостих, но клювань. Половили, зараз запитаємо ще в Артема його враження про сьогоднішню риболовлю.
Та все круто, в принципі, все задумане вийшло. Судачка сьогодні половили в кількості. І хоч він сьогодні був максимально пасивний, а проте за допомогою плавних подач приманки і за допомогою самих мініатюрних приманок можна зробити ось такий непоганий результат.
Так що підписуємося на канал, ставимо подобайки. Бай.